Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора в цей момент, хто приєднався до цієї молитви вечірньої, приєднався до цієї трансляції. Нехай Бог він вас рясно благословить. Зараз ми помолимося до нашого Бога, попросимо Його підтримки, попросимо Його сили. Кажучи про силу, ви знаєте, що ми могли все пройти в цьому світі, і ми дійшли до самого кінця. Нам необхідна сила. Але звідки брати цю силу? Хто дає цю силу? Дає сам Дух Святий. Тільки в Дусі Святому є ця сила, щоб ми могли пройти абсолютно через все, що нам необхідно пройти в цьому світі. Як в Біблії написано чітко і ясно, в Діях апостолів, перший розділ, восьмий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Іудеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Тобто ми можемо тут чітко і ясно бачити, що сила є тільки тоді, коли є Дух Святий. Тобто, коли немає Духа Святого, немає цієї сили, яка приходить тільки від Нього. Тому коли ви чуєте від когось, або може це у, у самих вас є, коли ви, коли людина каже, а я слабка, в мене є духовна слабкість, я, я, я слабкий, я слабка, духовно кажучи, це означає, що немає Духа Святого в людині. Тому що там, де є Дух Святий, там є сила, написано, та ви приймете силу. Тобто ця сила, вона що, мене буде покидати? Вона що, вона буде віддалятися від мене? Як так? Коли Бог, він щось дає, і тим паче він дає свою силу, це для того, щоб вона завжди перебувала з нами. Дух Святий це не так зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, а трохи побуду, потім вийду. Ні.
Коли Дух Святий, Він сходить на людину, це щоб його сила перебувала завжди в тій людині. Тому, коли людина каже, що вона слабка і в неї немає сили, це означає, що немає Духа Святого і їй необхідно шукати його присутність. Тому що якщо ви не пізнаєте Духа Святого, ви не дійдете до самого кінця, ви не витримаєте просто. Ви не витримаєте без Духа Святого. Вам необхідно зрозуміти, як важливо мати його присутність всередині себе. Те, що тільки Він може вас укріпити, тільки Він може дати вам силу, яка необхідна для того, щоб ви могли пройти через все у вашому житті. Але для цього необхідно його пізнати. І це все залежить від вас самих. Залежить від того, чи ви по-справжньому хочете отримати Його Духа, чи ви його не хочете отримати. Якщо ви хочете отримати Духа Святого, тому ви зробите все необхідне для цього. Ви зробите все необхідне, ви віддасте ваше життя на сто відсотків, щоб отримати Його силу, щоб цю силу потім використовувати і долати абсолютно все у вашому житті. Тому думайте про це. Якщо ви, духовно кажучи, слабкі, шукайте Духа Святого, шукайте Його. Тому що коли Він сходить на людину, Він дає силу для того, щоб людина вона могла витримати абсолютно все. Якщо вам складно, вам тяжко, ви проходите через багато всього, я, зрозуміло, всі ми проходимо через багато труднощів і так, і, і, і тому подібне. Але це не означає, що я буду слабким серед цих всіх проблем. Ні. Я повинен бути сильним, а я буду сильним коли? Тоді, коли всередині людини буде жити Дух Святий. Тоді думайте про це, шукайте Його присутність, шукайте Його силу, і Він обов'язково вам її дасть. Він дасть вам Його присутність, якщо ви по-справжньому цього хочете. Тому закрийте зараз ваші очі, давайте ми помолимося нашому Господу. Мій Господь, мій Отець, ми зараз звертаємося до Тебе і просимо Твого напрямку. Просимо зараз Твоєї, Твоєї підтримки, мій Господь. Де б не була ця людина, дай їй це бачення, щоб вона зрозуміла, що без Твоєї присутності, без Твого Духу, Духу Святого, вона, вона не витримає, не зможе ніяк. Тому що тільки Твій Дух дає цю силу, яка нам необхідна для того, щоб ми могли жити в цьому світі. О, мій Господь, прийди прямо зараз до нас і наповни нас Тобою. Наповни нас Твоєю присутністю, наповни нас в цей момент Духом Твоїм Святим і укріпи, наповни, мій Господь. Ми визнаємо, що без Тебе ми не можемо, без Тебе ми не справимося. Тому прийди прямо зараз і укріпляй нас, давай нам Твою присутність в цей момент. І там, де ви знаходитеся, на, там на вашому місці, прийміть Його силу зараз, прийміть Його дух, прийміть Його присутність в цей момент, прийміть Це втішення від Духа Святого. Він вас втішає, Він вас укріпляє прямо зараз. Прийміть Його присутність, прийміть Його силу. Мій Господь, і все наше життя ми віддаємо Тобі, в Твої святі руки. Прийми нас, і все ми віддаємо Тобі в ім'я Отця, в ім'я Сина, в ім'я Духа Святого. Скажіть амінь і слава Богу. Амінь. Тому тільки вперед і ніколи назад. Добре, запрошую вас на служіння в п'ятницю. Будемо в цій боротьбі проти сатани. Будемо виганяти його, будемо руйнувати всі його справи, всі його плани проти нас, проти нашої сім'ї. Будемо боротися, приходьте в пості, в дусі, в молитві, для того, щоб ми противостояли дияволу. Добре? Нехай Господь Він вас благословить, благословить ваш сон, вашу ніч, на добраніч і до побачення.